В багатьох містах України взагалі система міського водопостачання є дуже зношена, просто на сімдесят відсотків.
Звичайно, радянські часи, да.
Так, багато цих проривів, цих калюж на вулицях. А, а ми знайшли експерта з Молдови, з невеликого молдавського міста Тараклія, який розказав про те, як вони перезавантажили там систему міського водопостачання, і прямо зробив це, да, п'ять кроків. Ми розповіли цей досвід. Тобто, окей, спочатку провели аудит, потім змінили енергопостачання, взагалі обладнання.
Угу.
Третє, знайшли грантове фінансування на те, щоб якраз опорні точки замінити. Четверте, ну, і так далі. Тобто це був певний алгоритм. І насправді це допомогло одному з міст на Сході, якому, на жаль, зараз не до того, але розпочати цей шлях. До нас зв'язалися потім активісти з того міста і кажуть, ми вашу статтю поклали в нашу грантову заявку про те, що таке в принципі можливо. І це ж класно. Тобто це насправді дуже важливо показувати працюючі історії, а не тільки, знаєте, роздуми експерта, що так можна.